Всім привіт, з вами Лорд мультфільмів, і це відео, чи буде продовження такого мультфільму, як Дрімз. Ви писали, я зробив, тож погнали! Думаю, всі бачили Дрімз, так що описувати чи щось таке робити я не збираюсь. Отже, Дрімз. Як ми знаємо, сценаристом цього мультфільму є Томі Андерсон, а говорив, що вже йде у відставку. Так. Отже, чи буде продовження Дрімз? Ну, насправді інформації просто нема, або я не там шукаю. Ну, я думаю, що якась інформація та й появиться. Про сам мультфільм, то він мені дуже сподобався, та й сюжет тут досить добрий. Але, як на мене, то трішки за дитячий. Але я думаю, з часом вони це виправлять. І нарешті, чи буде продовження Дрімз? Я думаю, так, вийде другий сезон. Перший вийшов досить прибутковим і зібрав велику аудиторію фанатів цього мультфільму. Тож, я думаю, вийде. А на цьому у мене все. Думаю, вам це відео було цікаве. Тож, бувайте!